Доброго дня! Зараз хочу поговорити стосовно того, для чого корисна ось така приспособа. За допомогою неї можна визначити, якщо тут серед цих шести елементів є з гіршими параметрами, тобто, наприклад, вирізняється по напрузі, вирізняється по внутрішньому опору. От ми це все можемо побачити, підключивши до зарядного пристрою. Також можемо провести тест заряд-розряд і визначити ємність збірки з таких акумуляторів. Для цього нам знадобиться зарядний пристрій, в нашому випадку Toolkit R C M шість D і акумулятор такої ємності достатньої, щоб в нього можна було розряджати дану збірку. Тобто тут збірка шість ес один пе, тут шість ес три пе, вона розряджена, тому в неї гарантовано поміститься та енергія, яка зберігається в даних комірках. Підключаємо живлення до зарядного пристрою, він запускається. Що ми бачимо? По каналах там нуль вольт. Тепер під'єднуємо нашу збірку до одного з каналів. Я елементи попередньо зарядив. Продаються вони заряджені на половину або шістдесят відсотків. Для тривалого зберігання бажано, щоб акумулятор був не повністю розряджений і не повністю заряджений, а десь близько шістдесят відсотків, щоб була його ступінь заряду. Так він довше зберігатиметься. Але я зарядив, відповідно, ячейки ці відбалансувалися, напруга на них однакова, чотири шістнадцять вольта. Я заряджав до чотири і два, але вони трошки полежали і напруга зменшилася. Перше, що ми можемо зробити, побачити візуально, що напруга на ячейках однакова. Якби була в якоїсь ячейки був високий саморозряд, то на ній би напруга б відрізнятися почала. Далі, затиснувши кнопку перемикання каналу, якщо ми її потримаємо, то йде вимір опору внутрішнього цих комірок, і ми бачимо, що у нас опір тридцять міліом, двадцять дев'ять, тридцять три, тридцять два, двадцять п'ять міліом. Приблизно однаковий опір. Немає такого, що якась комірка має там сто міліом чи п'ятсот міліом опір. Якщо ми візьмемо якусь неякісну комірку з китайського якогось дешевого пристрою, то там будуть параметри значно гірші, ніж ми тут спостерігаємо.
Далі ми можемо, оскільки батарея у нас заряджена, розрядити її на навантаження. В даному випадку навантаженням буде слугувати дана акумуляторна збірка. І пристрій заміряє, яку ємність батарея віддасть. Для цього, затиснувши ролик, заходимо у меню налаштувань, Input Settings, вибираємо Power Type Battery. Може бути адаптер. Коли стоїть режим адаптер, зарядний пристрій не може видавати назовні, ну, в іншому напрямку енергію, ну, так, щоб не спалити адаптер, відповідно. Коли у нас вибраний режим батареї, то є можливість розряджати акумулятори не на внутрішнє навантаження, яке знаходиться в даному зарядному пристрої, а на підключений акумулятор зовнішній. І вибираємо батарею. Далі, щоб не перезарядити, ну, на всяк випадок, ми то перестрахувались, у нас акумулятор великої ємності, точно, і він розряджений, йому нічого не загрожує. Але для перестраховки ми знаємо, що от у нього максимальна напруга, до якої він заряджається, це шість ес батарея двадцять п'ять вольт. Ми можемо поставити максимальну напругу двадцять чотири, наприклад, вольта. І гарантовано спрацює захист, і акумулятор наш не зарядиться більше, ніж до двадцяти чотирьох вольт. Відповідно, не буде для нього ніяких негативних наслідків. Все, з цього меню можна вийти. Тепер по цьому каналу вибираємо режим, ну, ми можемо створити новий. Вибираємо режим Discharge. Далі Discharge Mode, у нас буде доступний режим Recycle. Вибираємо його. На внутрішнє навантаження розряджати можна тільки низькими струмами. У режимі Recycle ми можемо будь-якими струмами до п'ятнадцяти ампер розряджати. Але потрібно враховувати, на який струм розраховані дані комірки. Мої комірки, які зараз беруть участь у тесті, вони до чотирнадцяти ампер витримують, але, звичайно, це не бажано так з них знущатись. Ну, десь там ампер п'ять можна з них брати. Це ячейки на п'ять ампер годин, тобто струмом п'ять ампер вони розряджатимуться одну годину. І напруга, до якої ми будемо розряджати, найменшу ми можемо вибрати два і сім вольта. Хоча по даташиту ці комірки можна розряджати до два з половиною вольта, але по з власного досвіду там від два і сім до два і п'ять вони дуже швидко розряджаються, тому там не дуже велику вони ємність в цьому діапазоні віддають.
І струм розряду от ми можемо вибрати до п'ятнадцяти ампер. Ну, але ми розуміємо, що наша збірка п'ятнадцять ампер це для неї буде занадто, тому виберемо, ну, я казав п'ять ампер, давайте трошки все-таки менше, хай три ампера. Тут знову ж у нас питає максимальна напруга на вході, двадцять чотири вольта у нас стоїть. Це щоб не зашкодити цьому акумулятору, який у нас підключений на цей вхід. Запускаємо розряд. Бачимо, струм розряду у нас три ампера, акумулятор розряджається. При тому, що потрібно враховувати, в такому варіанті розряду даних ячейок пристрій зарядний одночасно балансує ці ячейки. Він їх висадить кожну з них обов'язково до заданої напруги і візьме максимум з цієї збірки. В реальності ж, коли послідовно з'єднані комірки, то наша техніка працюватиме поки, поки не розрядиться найгірша з цих комірок. Отак от можна собі це уявити. Коли акумулятор буде розряджатися без балансування, а в квадрокоптері чи в літаку немає ніякого балансуючого пристрою, то батарея видасть все-таки меншу ємність, ніж в такому режимі, коли її ще одночасно і балансує зарядний пристрій при розряді до певної фіксованої напруги на батареї. Провівши такий тест, ми бачимо час розряду і ємність в міліампер-годинах, яку віддала ця батарея. Такий струм розряду значно вищий, ніж нам пропонує та сама там Літокала Лі п'ятсот. І тому тест можна проводити швидше за допомогою такого зарядного пристрою. Якщо б ми тестували високострумовий акумулятор, ми могли б струм розряду збільшити ще, там могли б поставити п'ять ампер, десять ампер, до п'ятнадцяти ампер. Так як у нас акумулятори не високострумові, а великої ємності, тому бажано струми не перевищувати рекомендовані. Проведемо дослід, розрядимо акумулятор таким чином, заміряємо, яку ємність ця збірка віддала, а потім розрядимо другим способом, за допомогою даного зарядного пристрою, але іншим способом, підключивши цю збірку на вхід і заряджаючи від неї великий акумулятор. Теж можна побачити буде, скільки ємності вона віддасть. І порівняємо ці два способи. Наше розряджання процес закінчився. Натискаємо ОК. Бачимо чотири і вісім ампер години, а акумулятори віддали в навантаження.
чотири сімдесят дев'ять, якщо бути точним. Подивимось тепер після розряджання, який розбаланс. Найбільше значення два вольта дев'ятсот двадцять мілівольт, а найменше два дев'ятсот дев'ять, десять, тобто близько десяти мілівольт розбаланс після розряджання. Розбаланс по ячейкам завжди треба дивитися після розрядки. Ну, звичайно, зараз у нас зарядний пристрій балансував цю батарею, але якби ми розряджали її без балансування, то тоді б ми побачили б якийсь розбаланс. Тепер ми цю батарею можемо заново зарядити. І коли вона буде заряджена, розрядимо її другим способом. Акумулятори були повторно заряджені до чотири і два вольта, вони трошки полежали і напруга на них дещо просіла до чотири шістнадцять сотих вольта. Далі ми попробуємо розрядити їх іншим способом. Від'єднуємо їх від цього порту і під'єднуємо відповідно на вхід зарядного пристрою. Так, замість навантаження у нас буде ось цей акумулятор, який вже розряджений, його варто зарядити. Так, підмощу, щоб було видно екран. Власне, тепер нам важливо виставити на, в налаштуваннях нижній поріг напруги шістнадцять і два вольта. Це напруга, ну а верхній хай там двадцять вісім. Так як у нас батарея заряджена до двадцяти п'яти, от, то має бути вище, ніж напруга батареї. Тільки попередній раз ми розряджали до два і сім вольта на елемент, то два і сім вольта множимо на шість, отримуємо шістнадцять і два вольта напруга, до якої ми маємо розрядити цей, цю збірку, щоб в рівних умовах це все тестування відбулося. І тепер ставимо заряджатися цей акумулятор, але струмом не допустимим для цього, для цієї збірки. Її можна заряджати і шістьма амперами, а струмом, який може видати наша збірка акумуляторів. Так як минулого разу ми їх розряджали трьома амперами, то так само вибираємо три ампери.
Слід зауважити, що чим меншим струмом ми розряджаємо акумулятор, тим більшу ємність він здатен віддати в навантаження. Якщо ми будемо розряджати великими струмами, один С або більше, то він видасть меншу ємність, ніж при розряді малими струмами. Власне, процес пішов, коли акумулятори розрядяться до два і сім вольта на елемент або сумарно до шістнадцяти вольт, зарядний пристрій перестане заряджати цей акумулятор, і ми побачимо, які показники будуть, скільки струму було взято із даної збірки. І так, пройшло ще трохи часу, батарейка ця розрядилась. Бачимо повідомлення зарядного пристрою, що вхідна напруга занадто низька. Бачимо шістнадцять і два вольта на вході, тобто все так, як ми і хотіли, до шістнадцяти і двох вольта розрядилася ця збірка. Натискаємо ОК. І скільки у нас енергії зайшло в цей акумулятор? чотири п'ятдесят чотири ампер години. Ну, значення ємності, яке тут відображається, воно менше, ніж минулого разу, тому що це ємність, яка зайшла в сам акумулятор. А ще частина була витрачена на нагрів зарядного пристрою. Але все ж акумулятор ми цей розрядили до тої напруги, до якої хотіли. І відповідно при розрядці цей акумулятор не балансувався, тому ми зможемо побачити реальний стан акумуляторів, наскільки їхні характеристики однакові, можливо, в якогось із акумуляторів більша напруга чи менша напруга. Ми це все побачимо, підключивши його знову ж таки в порт. Значить, від'єднуємо, міняємо назад, підключаємо ось таким чином. І тепер що ми бачимо? Бачимо розбаланс по напрузі невеличкий. Можемо також скористатися чекером, наприклад. Можемо, якщо у нас є такий чекер, скористатися ним, підключаємо і дивимося. Мінімальна, максимальна напруга, розбіжність нуль цілих одна десята вольта, сто двадцять шість мілівольт. В принципі, це не так і мало. Максимально заряджена три нуль п'ять, мінімально три дев'яносто два.
А також по ячеєчному ми тепер знаємо, де яка напруга, і можемо відсіяти якісь акумулятори. Також затиснувши кнопку, ага, не підключив. Затиснувши кнопку перемикання каналів, ми можемо запустити вимір опору і побачити, який опір по баночно. В нашому випадку параметри досить схожі, розбіжність невелика. Дякую за увагу, надіюсь, моє відео було вам корисним. Пишіть свої коментарі.